Слава Ісусу Христу! Так, ми продовжуємо якраз роздумувати про цей момент, коли Ісус молиться в Оливному городі і вже прийшли за Ісусом ці вояки, прийшов Юда, котрий мав на думці його відкрити, але не для поклоніння, а для того, щоб його продати і віддати в руки язичників, в руки ворогів. Можемо тут поставити таких два моменти. Отець Небесний хоче відкрити Ісуса нам також. Коли на Йордані, потім на горі Переображення, Отець Небесний каже: це син мій любий, його слухайте. І Юда, який також хоче відкрити. Тільки Юда не каже, що я його вчитель, наприклад. Тобто він мій учитель, я його учень. Я хочу, щоб ви його послухали, наприклад. Юда так не каже. Якщо би, уявіть собі, на одну хвилинку Юда приводить тих, з ким йде, і каже: я хочу представити, це мій учитель, найкращий з учителів. Він знає істину. Він дає життя вічне. Яка би була реакція? Але тих думок нема. Він приходить і каже: радуйся, учителю. Це було підступно, хитро, лицемірно, тому що він розумів, як радуватися, коли зараз Ісус ним видається в руки грішників. Але так мусить пройти, так мусить відбутися, тому що тут мусить статися таємниця, яка відкриває нам Ісуса по-справжньому. Навіть Юда відкриває нам Його. Так. Ісус його зараз не прокляв. Ісус його зараз не засудив в даний момент. Він каже: Юдо, поцілунком видаєш Сина чоловічого.
Навіть сказав: друже, чому ти прийшов? Це також відкриття Ісуса, хто Він для нас. Отже, всі події відкривають Ісуса. І потім далі, коли Пилат буде говорити, це все є відкриття для нас Ісуса, ким Він є, як Він поступає, що Він несе, що Він має. І єдине, що Ісус несе, це свою любов до нас і милосердя. Тому що до кінця, до самого кінця свого життя тут земного, Ісус молиться за нас. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Це все йде відкриття для нас, ким є Христос. Щоб ми Його не боялися, щоб ми Його шукали і любили. Тому що тільки Він знає наше життя, тільки Він має ключ до нашого життя, тільки Він має владу над нашою смертю і над нашим гріхом і прокляттям. Тільки Ісус має, щоб нас визволити з цього, простити гріх і сказати: дім Отця чекає, або Отець мій чекає. Це чудові слова, якщо вони прозвучать до когось. Отець мій чекає тебе, до людини, наприклад, Ісус. Прощаються тобі твої гріхи. Прийміть царство, приготоване вам від сотворення світу. Але щоб ті слова до нас прийшли, нам треба зараз шукати Христа, дійсно шукати Його, стукати до Його серця, стукати до Його цієї глибини душі, старатись збагнути дійсно Його Слово, Його Духа, не засмучувати Його Духа, але завжди дякувати і виявляти свою покору. Тому що Ісус шукає і любить покору.
Або правду, тому що покора і правда – це те саме. Ісус дивиться не на наші гріхи, Він їх знає. Він дивиться, чи серце покірне, і визнає ті свої гріхи. Ось Він цього чекає, чи наше серце визнає наші гріхи. І чи ми віримо в Його велич, Його славу, Його могутність, Його правду, Його послання. Ось цього нам всім треба. Ісус наших гріхів не шукає, йому нема потреби. Він знає їх досконало. Він шукає серце загубленого, яке втомлене, яке не раз зранене, побите. Він його шукає, чи воно хоче бути покірне, чи воно до цього йде, чи воно кається з гріхів своїх. Ісус цього шукає. Тому що цей світ має дуже багато гріхів. Але він ховається за тим листям і надіється сховатися. Як Адам з Євою ховалися від Бога, але Бог знав, де вони, і знав причину. Де ти є? Я сховався, бо злякався. Ти брав те, що не треба було брати. Отже, Ісус знає досконало. А світ думає, що може сховатися і себе оправдати, але цей світ, він вже не є оправданий. Як тільки згрішив хтось, або, скажімо, дух цього світу, ось світ, згрішив, він вже не є оправданий. Тому що для оправдання потрібно саме Боже милосердя. А світ сам від себе не може себе оправдати. І жодна людина не може оправдати, тому що вона вже згрішила. А те, що хоче оправдатися, тим більше хоче вона, або іншими словами, тим більше вона втрачається, запутує себе, хоче переконати, що вона краща, якась правильніша, добріша. Але для Бога це не має значення. Бог дивиться і досконало відчитує. Бог не помиляється. Він одного чекає, що людина буде його потребувати. Ось, якщо вона це зрозуміла і перестала себе оправдувати, а навпаки почала проявляти свою потребу в Бозі, в тому Божому оправданні, в Божому милосерді, тоді вона розумно поступає. І Бог дає спасіння тим, хто розумно поступає, тому що розумно поступити – це бути святим в Божих очах. Від того саме, як людина поступить, залежить її доля, її святість, чи вона розумно поступила, чи вона цей дар життя, який Господь їй дав, цей час, вона розумно його переживає і старається якнайближче до Ісуса підійти. Тому ми, перебуваючи в цьому часі Великого посту, маємо знову і знову Божий дар проявити перед Ним саме це розумне і правильне рішення, правильний поступок. Наскільки ми шукаємо обличчя Ісуса. Але не для того, щоб Його засудити, не для того, щоб Його зрадити, Його видати, продати, але для того, щоб <coughs> підійти до Нього і казали: Ісусе, якщо хочеш, спаси мене. Прости мені мої великі гріхи нещисленні. Даруй своє милосердя, я шукаю Твого милосердя, Твоєї любові, Твого прощення, Твоєї божественної крові, щоб в ній зануритися і освятитися. Твоєї крові як напою справжнього, і тіла Твого як їжі справжньої. Таких слів Ісус чекає.
Тому що світ цей цього не робить, він топче цю Божу правду. А якраз вона проявляється в тих Божих дарах, які Ісус нам залишив. І в милосерді, і в Євхаристії, і в інших святих тайнах, які діють в Його спільноті, в Його церкві, щоб освячувати нас, щоб нас переображувати, перемінювати, зцілювати, оздоровляти і в кінці дати спасіння. Тому нехай Його милосердя буде щедрим і величним, великим для нас всіх, що молимось, за тих, за кого ми молимося, за наших зараз саме захисників, за керівництво, так як ми почали це роздумувати, щоб підняли свої голови до неба і візвали Божої допомоги, допомоги Ісусу. Тому що цього саме найбільше треба. Але бачимо, хоч є біда велика, але в нашій Україні дуже багато зла робиться. По новинах тільки можна зустріти там якісь вечірки розпусні, там все таке. Тобто люди, трудно зрозуміти тих людей. Тікають від війська, тікають від захисту, від армії тікають зараз, наприклад, від фронту тікають. Куди? В гріх тікають. В гріх. І в цьому грісі просто отруюються. Там голова темна, чорна і всяка, всяка, всяка душа також. Тобто це дно таке дуже глибоке. Содом і Гомора були знищені саме через таке. І можливо, ми не знаємо, бо тому що це треба якихось деталей, але не виключено, що там є наші тут звідси, не приїхали десь, можливо, і ті, що приїхали десь зі Сходу. Але <clears throat> думаю, що, напевно, є і ті, які тут виховані, народилися на Західній Україні, і колядувати ходили у свій час, і молилися, і, може, до сповіді навіть ходили. І, може, батьки побожні. Так. Але поїхали, наприклад, до Львова, і там попали в круговерть.
яка засасує як болото і задушує душу людини. Душить. Людина навіть не розуміє, що її душить дух нечистий, розпусний. Душить, вона вже вмерла. Це смерть. А вона цією смертю п'яна, гріхом п'яна. І в тій гріховній насолоді вона йде на дно. Тому що звітам вийти дуже непросто. Навіть коли вона просто вийде на двір, на дорогу, це не значить, що вона вийшла. Їй треба вийти з того духа, а там дуже глибокий дух. Їй треба дуже багато часу виходити і багато часу каятися, і молитися, і просити прощення, щоб їй з цього вийти. Але ми можемо подивитися, як затягує цей дух смерті, цей гріх. Навіть було якраз показано, поліцейські приїхали. Мали би порядок зробити, але коли вони дихнули цього духа, поїхали, взяли там якогось алкоголю і все, і повернулися сюди. Тобто, наскільки це є небезпечно для свідомості людини. Тобто людина думає, що дуже легко може справитися, але насправді недаремно Ісус сказав, щоб не йшли, не йшли і не дивилися. Скажуть, там Христос, там. Не йдіть і не дивіться. Чому? Тому що так, як було з жінкою Лота. Не оглядайся. Для чого? Щоби ця кара не пішла на людину, але ця жінка Лота не стрималася і поглянула, і сталося велике для неї покарання, біда. Вона стала соляним стовпом. Тому треба без сумніву молитися і розуміти, що навіть коли ця війна йде і дивимося, люди весь час питають, ну доки то буде, доки то буде. Час від часу питають, доки то буде? Ми не знаємо доки. Але коли такі речі робляться, і люди не вчаться, не хочуть зрозуміти нічого, можливо, і через це так робиться, так довго.
Якщо б люди якось це зрозуміли, перемінилися і дійсно щось змінили в своєму житті, може б вже давно закінчилося. А коли цього не роблять, навпаки, затягують. Хтось своєю кров'ю платить гріхи ці. Також хтось платить кров'ю. І тоді ми думаємо, чому вмирають там поранені і все таке. Хтось платить кров'ю гріх когось іншого, хто просто плює на ту кров, топче її, не говорячи вже про Ісусову кров, але навіть тих наших воїнів. Це плювання на тих, хто зараз проливає кров, топчення їхньої крові, їхньої жертви. І це зло, це зло. Тому хай Бог дасть мудрість і дійсно десь торкнеться душ для покаяння, щоб люди усвідомили, що їм дається шанс, шанс дуже цінний. Якщо ним не скористаються, це прокляття буде назавжди. Треба, щоб люди могли зрозуміти. Слава Ісусу Христу!